За підозрою у зґвалтуванні 9-річної дівчинки поліція в Одеській області затримала 25-річного чоловіка. Як повідомили правоохоронці, трапилось це уночі, коли нікого з дорослих не було вдома. Лише дві сестри 6 та 9 років. До них додому прийшов односельчанин та силоміць витягнув старшу дівчинку на вулицю і зґвалтував. Дитина розповіла про це своїй мамі, а та звернулась до поліції. Зловмисника помістили під варту. Вдарив ножем, бо його не хотіли вести додому. 19-річного хлопця затримали за нанесення тяжких тілесних. Як з'ясували правоохоронці, парубок був у гостях у свого 47-річного товариша. Разом вони розпивали алкоголь. Згодом хлопець попросив відвести його додому, але чоловік відмовився, бо вже була комендантська година. Та й сам він не хотів сідати за кермо нетверезим. Тоді юнак вирішив сам поїхати на машині товариша, прихопивши з собою ключі від авто та кухонний ніж. Вже на вулиці власник машини вимагав повернути ключі, але отримав удар ножем у відповідь. Після скоєного зловмисник втік, а швидку для потерпілого викликав його сусід. Чоловіка доставили до лікарні з пораненням ліктя та плечової артерії. За скоєне молодик може провести за ґратами від 5 до 8 років. Судитимуть посадовців та підприємицю, яка нажилася на закупівлі твердого палива для армії. За версією правоохоронців, двоє службових осіб під час проведення державних закупівель забезпечували перемогу конкретній підприємиці. При цьому підозрювана встановлювала ціну вищу за ринкову. За паливо переплатили 372 тисячі гривень, які, за даними слідчих, учасники схеми забрали собі. Посадовцям за зловживання службовим становищем загрожує до 12, а підприємиці до 15 років позбавлення волі. Медики одеської швидкої врятували чоловіка від самогубства. Він намагався повіситись. Медики двічі повертали чоловіка до життя. У нього зупинялося серце. Втім, їм таки вдалося реанімувати пацієнта. Його доставили до лікарні для подальшого лікування. Близькі та родичі зниклих військовослужбовців зможуть отримати особисту консультацію в Одесі. На базі поліції у нашому місті створили спецвідділ, який шукатиме зниклих безвісти військових. На прийом можна буде прийти щовівторка з 10 ранку до 13 години дня за адресою проспект Шевченка, 8Г. Також можна звертатися до найближчого відділення поліції. Звідти інформація надходитиме до спеціалізованого відділу.
В Україні змінились правила рекрутингу до війська. Тепер усі, хто завчасно обиратимуть собі посаду і підрозділ та добровільно долучатимуться до армії по мобілізації, після проходження ВЛК направлятимуться до спеціального батальйону резерву. Як пояснюють військові, нові правила унеможливлюють помилковий розподіл при випуску з навчальних центрів та інші інциденти. В Україні знову продають майно депутата-зрадника Віктора Медведчука. Цього разу на аукціон виставлять два квадроцикли та один багі. Наразі організатор торгів закінчує їхню оцінку. Після цього відбудуться торги на порталі «Прозоро продажі». Нагадаю, раніше в Україні виставили на продаж яхту «Royal Romance» Віктора Медведчука. Вона поки що лише перейшла під прапор України. Втім, наразі немає організації, яка зможе провести аукціон. Попередній кандидат з Амстердаму відмовився продовжувати перемовини щодо продажу активу. Сам же Віктор Медведчук, якого обміняли на наших полонених, нині перебуває у Росії, де продовжує просувати антиукраїнську риторику. Нещодавно він закликав РФ окупувати Одесу. Понад 80 тисяч пацієнтів будуть забезпечені безперебійною подачею води. Артезіанські свердловини та бювети встановили на території 4 лікарень в Одесі. Доступ до джерел води відкритий як для пацієнтів та персоналу лікарень, так і для мешканців міста у разі потреби. Крім того, артезіанська вода накопичуватиметься в резервуарах бювету. Це дозволить зберігати її на випадок екстрених ситуацій. На Одещині відкриють ще одну локацію для пляжного відпочинку. Підготовка узбережжя триває у селі Приморське Вилківської громади. Там обстежують підводну територію, готують укриття та рятувальників для чергування на пляжах. Крім того, планують відремонтувати дорогу, що з'єднує село Приморське з пляжною зоною. Також на Дунаї дозволять проводити водні туристичні поїздки. Втім, для кожної потрібно буде отримувати дозвіл від прикордонників. Данія активніше інвестуватиме в українське виробництво зброї. Про це йдеться у 19-му пакеті військової підтримки України, який прийняла скандинавська країна. Документ передбачає низку угод із союзниками. Серед іншого, буде більше обладнання для підтримки F-16, переданих Данією. Додам, у двох останніх пакетах допомоги для інвестицій в українську оборону було зарезервовано загалом 1 200 мільйонів данських крон. Це близько 117 мільйонів доларів. Новий пакет дає змогу розподілити ці кошти у такий спосіб, щоб швидко задовольнити потреби України. Очікується, що перший проєкт буде запущено влітку.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.